Тільки одна людина зі 100 відповість на всі 7 запитань. Яка риба найбільша у світі? Відповідь: китова акула. Яка тварина має найдовший язик відносно розміру тіла? Відповідь: хамелеон. Яка найбільша країна Південної Америки? Відповідь: Бразилія. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Як називають прилад для вимірювання температури? Відповідь: термометр. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Кувейту. А яка столиця цієї країни? Столиця Кувейту – це Ель-Кувейт. Яка тварина може спати 3 роки поспіль? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.